Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми побігаємо в привида Цушіми, будемо виконувати слідуюче завдання, і це завдання буде Юни. Ми побіжимо до неї. Завдання Чорний вовк. Це людина-зрадник. Нам треба бігти туди. Вас, друзі, попрошу перед початком перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Залиште будь-який відгук, це дуже допомагає. Ну, якщо можете, додивіться відео до кінця. Це також дуже допомагає. Але це так, між нами. Так, тут щось є. Кунає. Хтось знущався над людьми.
Stand and fight me!
Ідь сюди. Ну, запаковані гарно.
За Алиф! Туркин!
Ну, таке.
Hold still.
Чекай.
Thank you, my lord.
Дякую, мій лорд.
I was captured when the Mongols took Fort Imai.
Мене тримали
They needed an outpost.
монголи. Вони тут недалеко їхній пост є,
Easy access to the coast, well positioned to supply their forces in Otsuna and Umugi.
They broke through the fort's wall.
легкий доступ до узбережжя. Вони розбили стіни форта.
Slaughtered everyone hiding inside.
I'll avenge them. Find somewhere safe.
Добре, знайди безпечне місце, а я їм відомщу. Монголи прийшли на японське узбережжя дуже підготовленими. Вони одразу майже захопили увесь острів. От і Юна тусується.
Jin.
Що скажеш?
What is it?
Що таке?
A child's doll.
Діти
Stained in blood.
The Black Wolf enslaves children?
лежать в крові.
Yes.
Чорний вовк робить рабами дітей?
And he sells them to the Mamushi brothers.
Так.
Where is he?
Де він?
His camp's down this path, but it's crawling with Mongol guards.
Десь тут, на цьому шляху, під монгольською охороною.
Then they will die with him.
I need to be the one to kill the Black Wolf.
Тоді вони помруть з ним.
I had a chance a long time ago, but I
Я мала шанс вбити цього вовка, але я не змогла.
couldn't.
I can help you.
Я допоможу тобі.
We'll attack head-on. Let him know we're coming.
Ми атакуємо їх, і вони не будуть знати, звідки прийдуть.
I want him to feel helpless. Paralyzed.
He will.
Я хочу, щоб він був паралізований.
And by the time we're finished, Altan will feel the same.
Ми зробимо все, що треба. Він буде в шокові. Чорний вовк. Той самий чорний вовк.
This way.
Сюди.
A Mongol. If he sees us, he'll warn the others.
Leave it to me.
Вбити монголів.
The Black Wolf's camp is through the trees, on the coast.
Let's go.
Йдемо туди.
You know this place well.
Taka and I came here after we left Yarikawa.
Ти знаєш це місце гарно.
I thought it was a refuge. I was wrong.
We'll take down the Mongol guards, isolate the Black Wolf.
Leave him no escape.
Так, йти до монгольського табору. Ну, давайте пробуємо, що.
Are you cowards?
Ви боягузи? Один. Два. Три. Чотири. Як тобі такий?
I don't see the Black Wolf.
Я не бачу чорного вовка.
The coward likely fled.
He can't get away.
Можливо, він втік.
That Mongol ship offshore. He may be inside.
Ось там є корабль, можливо, він всередині. Можливо, але я хочу перевірити. Зібрати речі, ті, що мені потрібні для покращень. Ніхто ж не знає, повернемося ми сюди чи ні. Тут ми були. Юна, йди в сторону. Зараз все буде. Бачиш, скільки тут речей корисних мені. Зможу підлататися собі. Зробити краще обладуночок. Залізо нарешті. А, тут ми були. Ну все, можна йти. Ідем, Юна.
We can use that rowboat. Quickly.
Ми можемо використати цього човна. Давай, швидше. Швидше, мій друже.
Where is he?
Де він?
Mongol screams will draw him out.
Що? Юно мені не...
Whatever you think I've done, Altan forced me.
Що ти думаєш, що я зробив?
You enslaved children!
No, I...
You've done it for 20 years!
Ти робив рабами дітей?
You held me and Taka captive.
Ні. Ти тримав мене і Таку, і продав мене в Мамоші
Sold us to the Mamushi slave farm.
Taka.
ферму.
He was my favorite.
Така мій був улюбленець.
But the way I remember it, you Brought him to me.
Я пам'ятаю, що ти привела його
I didn't know.
Yuna, he's yours.
мені.
Are you alright?
Все нормально?
Let's get off this boat.
Ідемо з цього човна.
Burn it.
Спалимо його.
Altan will see this and know we're coming. He'll be forced to act.
Вони не знали, звідки ми прийдемо, і ми легко їх перемогли.
Jin,
Джин,
what the Black Wolf said
що сказав Чорний Вовк, була правдою.
was the truth.
What do you mean?
Що ти маєш на увазі?
I met him when we came to Otsuna.
Я зустріла його, коли ми прийшли в Оцум.
He offered me food and a place to stay.
Він дав мені їжу і місце, де зупинитися.
I asked if I could bring my brother.
Я запитала, чи можу привезти свого брата.
He got us drunk.
Він напоїв нас.
And then
І потім
Taka doesn't remember.
Така навіть не пам'ятає.
But I do.
Але я пам'ятаю.
I was frozen.
Я була заморожена.
I could have killed him.
Я могла вбити його, врятувати Таку.
Saved Taka. But I was too scared.
Але я була дуже налякана.
It's not your fault.
Це не твоя вина.
Because of you, he'll never hurt another child.
Тому що через тебе зараз вже не постраждає ні одна дитина.
I need some time.
Мені потрібен час.
I'm going back to the inn.
I'll see you there.
Я піду назад в Їн. Побачимося там. Відпочинь. Чорний вовк. Ось так от ми перемогли ще одну страшну людину. Далі в нас слідуюче завдання є повідомлення в крові, яке ми будемо виконувати вже в наступній серії. На цьому ж ми будемо закінчувати, друзі. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми зустрінемось. Пока-пока.